У Нікополі планують реконструювати меморіал «Вічна слава» за майже дев'яносто п'ять тисяч гривень. Такий тендер розмістили на сайті «Прозоро». Як повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк, на меморіалі замінять таблички загиблих та демонтують комуністичну символіку. Ми запитали місцевих жителів, чи потрібно проводити такі роботи під час повномасштабної війни.
Сейчас не, до- не на часі. Не на часі. Сейчас надо З С У поддерживать. Надо хлопців поддерживать всяк, як можна. А це зайві, виходить, гроші. Потім ми соберемо, якщо треба, ми громадою з- з- зберемо гроші, і хай тоді хоч зносять його.
То надо будет сделать, но только не, не, в- не в наше время. Сейчас кошты можно в другое русло куда-то.
Мабуть, должны перейменовувати на українську мову. Ми ж в Україні живемо.
Я вважаю, краще дрони купити для З С У. А зірку зняти між- можна після війни.
Меморіал відкрили дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, розповідає заступник директора Нікопольського краєзнавчого музею Мирослав Жуковський. Каже, там захоронено шістсот сорок один військовий С Р С Р та вісімнадцять комуністичних діячів.
Крім того, туди ще були відкриті у дві тисячі чотирнадцятому році, додали ще іменні плити Героїв Радянського Союзу Перевозникова Андрія і Євгенія Красуцького, які загинули в боях за Нікополь і були поховані в братських могилах.
Реконструкцію проведуть у рамках декомунізації, розповів міський голова Нікополя Олександр Саюк. Він зазначив, за законом місцева влада повинна це зробити до січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Місцеве самоврядування, я вже казав не один раз, ми не пишемо закони, а ми їх виконуємо. Як це не каже, що будуть використані сто тисяч, роботи закриваються актами виконаних робот, і дуже часто це цифра менша.
За словами Олександра Саюка, ремонтні роботи планують завершити до тридцятого листопада. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.